Привіт, друзі! Я Павло Павлей, і ви дивитесь передачу сто історій. Наш сьогоднішній гість – заслужений артист України Василь Данилюк. Василь є солістом Чернівецької філармонії і завітав до нашого онтарійського краю з чарівної Буковини. Випуск сто історій, і в нас в гостях Василь Данилюк, заслужений артист України. І дякую, Василю, що прийшли до нас в гості.
Дякую, пане Павле, дякую вам за те, що моя історія в Канаді буде входити в ту сотню історій, які ви робите.
Розкажи, будь ласка, про себе, про своє життя.
Ну, ви знаєте, я народився в Зелених Карпатах на Буковині, є таке відоме вже село Ростоки. Змалечку любив співати, навчався в музичній школі, потім музичне училище в Чернівцях, потім служив у війську Івано-Франківську, де зрозумів, що я і сцена, і вокал – то є невід'ємна частина мого життя. Згодом я переїхав до Чернівців, працював е- з Іваном Поповичем, народним артистом України, став лауреатом декількох фестивалів і конкурсів міжнародних. Потім Чернівецька обласна філармонія під керівництвом народного артиста України, композитора Левка Дутківського. Потім працював сам просто по собі, робив, записував пісні, знімав кліпи. Ну і потім закінчив університет, кафедру музики імені Юрія Федьковича в Чернівцях. Ну і сім'я, двоє діток.
Що означає музика для тебе? Розкажи.
Це є невід'ємна частина мого життя, сцена, пісня. Я багато працюю по всій Україні, я працюю десь сімдесят відсотків, шістдесят-сімдесят відсотків безкоштовно. Працюючи зараз в Чернівецькій обласній філармонії, я є художній керівник естрадного гурту.
І ми багато їздимо, починаючи від шкіл українських до серйозних людей, до корпоративів, до державних свят, День Конституції, День Незалежності.
Василь і Руслан Яковійчук, в них був тур. Вони співали в Монреалі, вони співали на Ніагара Фолс і вони співали в Місісага. Розкажи, будь ласка, про цей тур.
Більше двадцять років мріяв побувати в Канаді, в Америці. Тому що мої кумири, на яких піснях я викон-, виховувався, такі як Назарій Яремчук з Марічкою, Павло Дворський, дует Писанка знову, Василь Зінкевич, Микола Мозговий, Іван Попович, вони бували колись ще на початку, коли творилася незалежна Україна. І я мріяв про це багато років. І е, співаючи в Україні і десь в Європі, мені обіцяли дуже багато, що «О, Василю, файно співаєш, е, добре би ти десь заспівав в Канаді, в Америці, в Австралії». Але це були просто слова. І коли я, е, я Руслана теж дуже багато Яковійчука не бачив. Ми народилися в одному селі, його батьки Марія Григорівна та Василь Іванович, вони вчили мене музиці. І вокалу Марія Григорівна вчила, це мати Руслана. І батько його був директором музичної школи. Вони вчили мене, перші кроки я робив там, і я дуже вдячний його батькам. І зараз я вдячний Руслану за те, що він організував ось мій приїзд в Канаду. І моя мрія збулася. Я в Канаді, ми вже відпрацювали три концерти, досить успішно. Я відчув, що і я і тут е, потрібний, що люди сприймають мою пісню. Я підтримав Руслану творчо сьогодні е, в цьому турі, тому що е, він щирий, талановитий і співак з душею. Я вважаю, що треба бути разом з людиною, з народом, з людьми і не відокремлювати себе як співак чи співачка від народу. Ми маємо бути разом, і коли енергетика йде зі сцени в зал, і з залу повертається, то та енергетика на сцену, то кращого щастя для виконавця, для співака немає.
А скрипки спів прозорий лє, купає в ньому спрагу душу. Здається, Все, що в мене є, віддай за це бентежа мушу.
Ми дуже дістали задоволення з концерту, тому що прослухані пісні нас повернули в нашу рідну Україну, в нашу батьківщину.
Безмежна подяка і Василеві, і панові Руслану, які організували і приїхали, привітали українців, які давно покинули свій край, які тут народилися, але серцем і душею ми завжди на Україні. І дуже дякуємо таким митцям, які приїжджають і піддають нам сили, енергії.
Розкажи, будь ласка, про філармонію.
Чернівецька філармонія дуже-дуже потужна філармонія, і нещодавно ми відсвяткували сімдесят п'ять років від її заснування, і було дуже багато гостей, і я щасливий, що я брав участь в цьому концертному ювілеї. У нас дуже потужний буковинський ансамбль пісні і танцю, у нас дуже потужний камерний хор, у нас дуже потужний симфонічний оркестр, яким керує Йосиф Созанський, львів'янин. Зараз у нас диригував диригент з Кореї. Потім наш оркестр поїде в Корею. Наші колективи їздять у Житомир, в Кіровоград, до Львова, в Тернопіль. Так само ті колективи приїжджають в Чернівецьку філармонію, і чернівецька публіка має дуже великий асортимент, репертуар різних колективів, і воно дуже є професійно. І з насолодою слухають. Я вам щиро говорю, це абсолютно без перебільшень.
Дуже, дуже гарно, дуже сподобалося. Сьогодні гарний день, гарна була музика, потанцювали гарно, поспівали разом. Було дуже інтересно і, і, і весело.
Ви привезли сюди частинку нашої землі української і прекрасної вашої землі. Гірські потоки, високі гори і прекрасний, прекрасний голос. Слава Україні!
Як тобі Канада?
Концерти, переїзди, ми вже наїхали за останні цих декілька днів більше чотирьох тисяч кілометрів. Але ми ще маємо тонус добрий і ще можемо співати, співати і співати. І сподіваюся, що дні, які на мене чекають попереду, вони будуть ще кращими. Я вважаю, що Канада є скрізь гарною, а там, де я бував ще Ніагара Фолз, то взагалі мене надзвичайно вразило от, от та енергія тієї води. Я десь пожартував трішечки для себе, що там десь є в тому потоці, в, в тому водоспаді, десь є сто п'ятдесят черемошів, якщо взяти <laughs> докупи, десь порівняв. Ось.
Там мій Едельвейс цвіте, там Черемош виграє, сон трава колише знов мою любов. Там живе, там живе, живе моя Марічка, там живе синьоока незабутня нічка, десь пада, десь падає водограє річка, там живе, там живе, живе моя Марічка.
Як е, пишеш, співаєш музику? От що ти хочеш цим донести до людей?
До мене часто не приходить муза, але те, що я роблю, я роблю щиро. І е, я переймаюся тим, щоб е, ця музика чи ця пісня е, була ну, дуже ліричною і душевною. Для мене це є кредо в житті.
Додому, до отчого дому, стежина дитинства веде, стежина, як Божа дорога, щемливо за душу бере. Додому, до отчого дому, на рідну вершину стрімку, до тих полонин, до припону, де милі смерічки в танку.
Друзі, а зараз до нас приєднався Руслан Яковічук, і ми говорили в минулій програмі разом, ми брали у нього інтерв'ю, і зараз він нам розкаже е, про тур з Василем і як у вас ця ідея створилася, і які у вас плани, і як пройшов тур.
Ідея виникла привезти талановитого журавля з України Василя Данилюка. Я скажу як. Я був в прошлому році перший раз за шістнадцять років в Україні. На жаль, не мав можливості приїхати раніше. І у нас не вийшло зустрітися, бо ми знаємо один одного дуже давно. Я був пацаном, Вася вже був солідним музикантом. І я знаю, що у Васі була мрія така попасти до Норд Америка, Канада. І я просто вирішив зробити ту мрію, не лише мрію, а зробити її, як сказати, реалізувати ту мрію. І мені дуже приємно, що Вася Данилюк не відказав мені, щоб сюди його привезти. І я скажу по правді, Вася мені теж допомагає з моїми піснями, він теж участвує в моїй творчості.
Наше перше кохання згадається у моїх думках, і як вітер з косами грається, сонце у очах, а твій погляд ніжний, як підсніжник у моїх руках. Наше перше кохання згадається тільки в моїх снах. Наше перше кохання згадається тільки в моїх снах.
Зараз моє перше то дописати свій диск, працю доробити, все то поставити як має бути, і співпрацювати дуже плотно з нашими всіма артистами, земляками. І треба привозити наших людей сюди, показати в Канаді, бо тут в Канаді, знаєш, багато медіа не працює, не показує. А у нас є таланти такі солов'ї, журавлі.
Так.
У мене таке відчуття, що Руслан живе сто сорок років вже в Канаді, добре орієнтується, з ним легко, він так легко то все сприймає, організовує. Навколо нього, яку він створив цю команду, що ми їздимо, Дуже добре, дуже комфортно, надзвичайно все легко, просто проходить. І, звичайно, коли ми себе так почуваємося тут, то ми до залу приносимо ті позитив, той, який є біля Руслана Васильовича. Так що я дуже щасливий, задоволений. Ще раз дякую йому, дякую Канаді, дякую українцям в Канаді і тисну тобі руку, мій дорогий творчий побратиме і земляч.
Дякую, приємно, що приїхав до нас.
Дякую.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Чудові пісні, надзвичайно чудовий голос. І
Було дуже приємно побачити його тут у нас в Niagara Falls. І ми дуже здивовані і дуже щиро вдячні йому за його талант, і за його голос, і за його пісні.
ми відчули себе на Україні.
Голос, настрій, відчуття, як ви поїхали в Україну і там відбули, і там прослухали. То навіть не відчувається, що ви є в Канаді. Настільки я задоволена, що я на цей концерт приїхала і що я почула своїми вухами такий прекрасний талант.
Все на високому рівні. Отець озвучив, Маркіян зняв, Василь заспівав. Буковина рулить. Тут однозначно прийти, послухати, набратися позитиву, енергії позитивної, почути багато нових пісень, улюблених пісень в іншому аранжуванні, в іншому виконанні. Високий рівень.
Дякую, thank you very much. Дякую.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Сподіваємося, що ви більше дізналися про співпрацю українських та канадських музикантів і будемо чекати з нетерпінням на їхні нові проекти. Друзі, пам'ятайте, ми завжди шукаємо нові історії та цікаві обличчя. Якщо у вас є ідеї, пишіть, дзвоніть, давайте знати. Чао!